Багато хто починає медитувати і швидко кидає, не бачить ефекту. Чому? Тому що вони ігнорують основне правило медитації. Що відрізняє тих, хто досягає успіху в практиці, від тих, хто через декілька днів кидає? Це не талант, не кількість часу, а один принцип, який допоможе досягти успіху. Зараз ми його розберемо. Намаскар, дорогі друзі! Медитація – це не свобода. Медитація – це про дисципліну і постійну роботу над собою. Медитація – це про слідування певним правилам, певним ритмам, певним циклам. Так? Кожне заняття має свій цикл. Щоб зберігати зуби здоровими, які в нас цикли є? Ми чистимо зуби вранку і ввечері. Кожен день. Не буває такого, що ми один день почистили, там декілька днів у нас немає натхнення, немає часу, ми не чистимо зуби, потім назбирали оцей часу натхнення і потім там годину часу чистимо на вихідних. Такого не буває. Тобто є постійний ритм, який нам потрібно тримати для того, щоб наші зуби були здорові. Так? І час від часу ми ходимо там на чистку, на консультацію до дантиста, щоб перевірити, чи все добре. Так? Тобто всюди є ці цикли. Так? Допустимо, у нас є біг на дальню дистанцію. От і в мене був один такий друг, я займався бігом, і був такий товариш, і він знає, що я ходжу бігати, і каже, давай з тобою побігаю. Я кажу, ну давай, прийшли ми там бігати на стадіон і <laughs> починаємо бігти, а він не може тримати темп, він хоче дуже швидко бігти. Він пробігає там 100-200 метрів, мене випереджує, і все, в нього дихалка в нього пропадає, здихає, і все, він зупиняється, йому треба віддихатися, потім знову набирається сили, знову прискорюється, <laughs> знову видихається, тому що біжить зашвидко зі старту. Якось йому важко тримати оцей ритм, важко просто рівномірно взяти один темп і з ним бігти. Тому що в бізі на дальню дистанцію бігуни біжать всю дистанцію, практично можеш марафон бігти плюс-мінус одним тим самим темпом. На старті чуть повільніше, в кінці прискорюється, по-різному, але в основному ти вибираєш один темп і ним біжиш. Темп, який тобі комфортний, якому ти втрачаєш якби менше всього зусиль, ти стараєшся якби енергоощадно працювати, стараєшся навіть поменше думати, концентруватися на якомусь одному об'єкті перед тобою, на цілі. Все, ти біжиш якби на автопілоті. Ти от. І це от приносить успіх, коли ти якби йде концентрація і ти в ритмі. Ти в одному ритмі, в одному ритмі, дихання в одному ритмі, біг в одному ритмі. Це от приносить таке задоволення, коли ти вловив цей от ритм. І в медитації також є певні ці ритми, які нам треба вловлювати. Ну, усьому, чому ми хочемо досягнути успіху в довгу тривалу перспективу.
Якщо нам потрібно пробігти спринт, навпаки, нам треба набратися енергії і отак от моментально видати це. Там, і пробігти тих 50, 100, там, 200 метрів, пробігти і все. Можна на фініші вже здохнути. <laughs> Головне добігти дистанцію максимально швидко. Біг на довгу дистанцію, а життя – це біг на довгу дистанцію. Медитація – це біг на довгу дистанцію, дуже довго. Може і одного життя не хватить, щоб ту дистанцію пробігти. Потрібно вибрати ритм. І потрошку-потрошку цей ритм можна свій нарощувати. Як це працює, які ритми в медитації є? Двічі на день ми робимо практику медитації. Ми медитуємо вранку і ввечері. Щодня ми робимо асани. Практики для фізичного тіла і ментального. Через асани ми пропрацьовуємо як фізичне тіло, так само і наш розум, тому що через тіло ми можемо впливати на наш розум, регулюючи гормональну систему нашого тіла. Медитація один раз в день нам дозволяє триматися на рівні, а другий раз в день дозволяє прогресувати. Також кожного тижня ми відвідуємо колективну медитацію. Тому що колективна медитація, де люди збираються з однією ціллю в одному місці, вони разом медитують, їхні ментальні хвилі накладаються, виникає резонанс і підсилення. І ви досягаєте набагато більшого від колективної практики, ніж від от навіть найгірша колективна практика, вона все рівно має більше ефект, ніж найкраща індивідуальна практика. Я от це дуже помічаю. Коли я заходжу в колектив, у нас є одна ціль. Коли неважливо, чим ти займаєшся, коли ти зустрічаєшся з людьми, які з тобою на хвилі, у вас є одна ціль, ви один одного підсилюєте і ви якби стаєте сильніші від того. Тому раз на тиждень у нас є колективна медитація. Так? Далі, двічі на місяць у нас є упаваса. Упаваса – це означає ближче до вищої свідомості. От санскрит, якщо перекласти, практично ми робимо голодування в ці дні, в дні Екадаші. Зазвичай це робиться 2 рази в місяць. Робимо голодування. По принципу, найкраще сухе голодування однодневне. Якщо не можете на суху, робити це на воді. Якщо не можете на воді, робити на соках. Якщо на соках, то на фруктах. Якщо не на фруктах, хоча б виключіть зернобобові, молочку, якісь важкі продукти. От легеньке щось поїжте. І крім того, що ми робимо фізичне очищення, ми ще робимо ментальне очищення. Ми стараємося більше медитувати цей день, більше робити духовної практики, більше нашу мантру повторити, почитати духовну літературу і от присвятити духовності цей день. Це ми робимо 2 рази в місяць такий буст.
себе. Так? І декілька разів на рік у нас є ретрити. Ретрит – це от сама основна така от частина процесу. Якщо ти от медитуєш собі кожного дня вдома, потім раз в тиждень приходиш на колективну практику, вона тебе підсилює, дає тобі заряд на тиждень. На ретрити з'їжджаються, ну, там 50, 100, 200 людей бувають ретрити, різні ретрити. Коли багато людей збирається в такому місці, яке само по собі заряджене. От. У нас ретрити в Карпатах проходять. Це от місце, от, ну, хто медитував в Карпатах, ти заходиш на гору, сідаєш, і медитація в тебе в 100 разів вища, ніж коли ти вдома в себе медитуєш. От. І коли є ретритний центр, і там постійно проводяться ретрити, місце вже стає таке намолене, намедитоване, і ти сідаєш в медитацію, взлітаєш як ракета. І от в такому місці, намедитованому, збираються люди з однією тією ж самою ціллю, з різних куточків світу можуть з'їжджатися для того, щоб духовно возвиситися, для того, щоб помедитувати, для того, щоб розслабити свій розум від цього напруження, яке постійно нас супроводжує кожного дня. Так? Для того, щоб зробити свій розум ефективнішим, сильнішим, поспілкуватися. Ми збираємося на ретрит, де ми посилюємо свою духовну практику. За рахунок <clears throat> от декілька днів ми робимо інтенсивну духовну практику. Сильніше, довше, ніж ми робимо це вдома. І такий буст ми отримуємо на місяці. Тобто ти приїхав на ретрит і декілька місяців тебе ще от ця от хвиля так підносить вверх. Потім новий ретрит, і ти так декілька разів, можливо, 2 ретрити, можливо, 3, можливо, 4, можливо, 1, хто скільки може, але ти постійно маєш відвідувати ретрит для того, щоб тримати оцей от заряд потужний. Так? Тобто кожного дня ти от тримаєш заряд, тому що ти 2 рази в день медитуєш і робиш асани. Раз на тиждень в тебе колективна медитація, 2 рази в місяць в тебе упаваса, посилена духовна практика, індивідуальна, з очищенням фізичним, психічним, і декілька разів на рік в тебе ретрит. Крім того, саме головне, відео в нас виходять на каналі двічі рази на тиждень, двічі рази на тиждень, 2 рази на тиждень ми дивимося відео на YouTube-каналі для того, щоб розширити свій розум. Нам потрібні знання, нам потрібна мотивація для того, щоб рухатись далі в практиці. Ось такі от цикли. Так? Хочете мати чисті зуби? Дотримуйтесь чищення зубів зранку і ввечері. І різні-різні там процедури, які є. Всі їх треба робити, щоб мати чисті зуби. <laughs> Так само в медитації, щоб досягнути успіху, нам потрібна дисципліна. Дисципліна набагато важливіша, ніж натхнення. Натхнення може взяти от стільки от досягнути можна за рахунок натхнення, а от стільки можна за рахунок дисципліни. Так? І справжня перевірка на дисципліну починається там, де закінчується натхнення. От у вас було натхнення, воно пропало, і тут дійсно ви себе перевіряєте, наскільки стержень у вас є. Ви застосовуєте дисципліну. Медитація, вона кожнодневна. Один день ми проснулися з хорошим настроєм, другий день з поганим настроєм. Так? Коли немає настрою, ну, не буду медитувати. Сам, ну, не буду чистити сьогодні зуби. Ну, попробуйте так зробити і подивитись, що буде. Так само з медитацією. Якщо ми перестаємо медитувати, ми починаємо деградувати. Ось. Дисципліна досягає великі цілі. Друзі, приїжджайте на ретрити, відвідуйте колективні медитації, медитуйте кожен день вдома, тому що це все важливо. Це от така от інструкцію я вам видав для досягнення успіху в духовності. Проста. От, роби одне, друге, третє, четверте, п'яте. Це як, знаєш, там, от сокира, бери, рубай дрова, от дрова лежать, бери, рубай, все, і ти будеш мати вогонь. От, тому, друзі, бажаю вам послідовності оцієї от в своїй практиці. Без переривів, концентруємося на цілі. Нас чекає велика ціль, нас чекає великий успіх. <laughs> Для цього давайте попрацюємо. Що ж, бажаю вам вловити ці ритми, вловити свій темп. Так? Як пробуйте пробігти на довгу дистанцію, вловити оцей темп, оце от відчуття ритму. І вам сподобається. В медитації бажаю вам того ж. Що ж, задавайте питання в коментарі, тому що цікаво, як от дивитесь відео, а як воно на вас впливає, які у вас ідеї приходять в голову, можливо, щось незрозуміло. Ми всі коментарі читаємо, а якщо ви задасте якесь хороше запитання в коментарях, ми на це запитання знімемо відео. От. Бажаю вам гарного дня. Намаскар!